Син Світлани Михайлівни, Іван, вперше одружився після армії. Свою наречену він привіз з собою до матері. Світлана Михайлівна не дуже зраділа такому вчинкові сина. Вона не про таку невістку для Іванка свого мріяла, і тому з першого дня почала знущатися з неї та чіплятись. Іван був звичайним сільським парубком, не красень, але високий та міцний. Він відрізнявся спокійним, поступливим характером. Більшу частину свого часу він проводив у полі, працюючи на тракторі, а додому повертався пізно ввечері, а вранці рано ішов і нічого не бажав чути про сварки між матір'ю та дружиною. «Іване, ти ж розумієш, що вона не дає мені спокійно жити», – плакала Наталія, зустрічаючи його з роботи. «Не звертай уваги, у матері характер такий», – відмахувався він від дружини. «Вона стара, все життя прожила в домі господиною, а тепер ти тут головна, от вона і сердиться. Прошу тебе, переїдьмо в місто, або ще краще, повернімось до моїх батьків, вони не такі, як твоя мати, і не будуть нам заважати жити». «Що?» – обурився Іван. «Ніколи такого не буде, щоб я кинув все тут і поїхав. Я тут народився, тут моя сім'я. Як я все покину? Ти що, з глузду з'їхала?» І Світлана Михайлівна слухала слова сина і задоволено усміхалась. Вона добре виховала свого хлопчика. А тепер нехай ця непотрібна Наталя знає своє місце. Дивіться, принцеса знайшлася. Наталю вистачило рівно на два роки, а потім вона зібрала свої речі і поїхала додому, не попрощавшись ні з чоловіком, ні з його матір'ю. «Я йду», – сказала вона Світлані Михайлівні. «А ви запам'ятайте одне. Одного разу ви дуже пожалієте про те, що розлучили нас з Іваном. У його нещастях винна тільки ви. І коли-небудь він це зрозуміє, але буде пізно. Та йди вже», – махнула їй на двері свекруха і переможно склала руки на грудях. «А то на поїзд запізнишся». Повернувшись з роботи, Іван не застав дружину вдома і здивовано запитав маму, де вона. Та знизила плечима і сказала, що Наталія пішла. «Як це пішла, та вона вагітна?» «Цього я не знаю». Світлана Михайлівна подивилася на сина і покивала головою. «Нічого, синку, знайдеш собі кого-небудь». Вперше Іван не стримався і накричав на маму, звинувачуючи її в тому, що вона змусила його дружину піти з дому. «Тобі вічно все не так. Ну чого ти домоглася, чого? Наталія ж хорошою жінкою була. Дарма я її не послухав. Тебе все жалів. І що тепер? Що тепер мені робити? Що, ти будеш мене доглядати потім?»
Світлана розплакалась і пішла до своєї кімнати. Довго Іван сердився, зриваючи зло на всьому, що потрапляло йому під руку, але він навіть і не подумав спробувати повернути дружину. Несподівано для Світлани настали важкі дні. Все, що раніше робила Наталя, тепер лягло на плечі старої жінки. Вона мала встигати прати одяг, прибирати в домі, доглядати за господарством, готувати Іванові сніданки і вечері. А його вдома все не було. Коли ж у дощ або вихідний день він не виходив на роботу, Світлані було зовсім нелегко. Син поводився з нею, наче вона була його прислугою. На третій рік жінка все ж таки сказала: «Синку, а може ти таки спробуєш повернути Наталю? А кому вона тепер потрібна? Синку, ну подумай, хай приїжджає, ми якось живемося, а я буду з внуком чи внучкою нянчитись і допоможу вам його виховувати». Ага, одумалась, одумалась, усміхнувся Іван. Наталія вже давно заміжня, в неї інший чоловік. Кілька місяців тому її батько дзвонив. Казав, що вона й чути про мене не хоче. О, яка горда, дивися, обурилася Світлана. Але з того дня вона почала шукати для свого сина наречену. Як виявилось, це зовсім нелегко. У селі, де вони жили, молодих дівчат майже не було, а ті, які залишились, навіть дивитися в бік Івана не хотіли. Так пройшло вісім років. Якось увечері, коли Іван який вже тиждень кудись ходив по днях. І повернувся він додому з дівчиною років двадцяти п'яти і сказав мамі: «Знайомся, це Варвара, моя наречена. Від сьогодні вона залишається в нас, а завтра ми подамо заяву РАЦС». «Як це, сину?» – сплеснула руками Світлана. «Чому ти мені нічого не сказав? Я б хоч якось приготувалася, вечерю приготувала чи що». «Та нічого, я не вибаглива», – усміхнулася дівчина, нагадуючи Світлані маленьку сіру пташку з очима намистинками і гострим носиком. І все ж таки дівчина виглядала дуже навіть милою та доброю. «А хто твої батьки?» – запитала Світлана майбутню невістку. «Цього я не знаю. Я виросла в інтернаті. Мама від мене відмовилась, я сама не знаю чому. Отож я виросла сама. Як вміла, навчалася, закінчила навчання, і тепер я працюю вихователем у нашому дитсадочку. З вашим сином ми познайомилися в магазині, ми обидвоє прийшли по хліб, а там було дві останні булки. Іван взяв обидві, а потім одну віддав мені. Він дуже у вас добрий». «Ну, добре», – кивнула Світлана. Дивна річ, але нова невістка знову не припала їй до душі. «Ну, треба ж», – подумала вона. А син такий парубок в неї, а обирає он яких дівок непутящих. Дивитися навіть немає на що. Ну, гаразд, Наталя хоч з нормальної сім'ї була, по господарству вміла все робити, а ця... Ох, доведеться її вчити і вчити.
За виховання своєї Варвари Світлана взялася вже з наступного дня. Господи, говорила вона всім сусідкам, ось ростуть же на світі такі безруки, як вона готує, то в рот не візьмеш. Білизну після прання повісити, то для неї велика наука, вона цього не вміє. А як прибирання в домі затіє, то мені жодних сил не вистачає на це дивитися. Ти б краще, Світлано, заспокоїлась. Намагались мовити її подруги. Скажи дякую, що хоч така за твого Івана пішла. А яку невістку тобі ще треба? Дівка хороша, тиха, інша вже б давно тебе послала. Ти що, забула скандали з Наталією? А ця, сама кажеш, у відповідь тобі нічого не каже. Але Світлана знала своє. Вона не слухала тих розумних порад і продовжувала мучити невістку і чіплятись до неї. Та хто так картоплю смажить? І чому ти її так порізала? Боже, яка ти безрука! От прийде Іван, попробує, і тобі на голові те все опиниться. Іван не збирався ображати дружину і вже був навчений гірким досвідом. Він зупиняв матір, перебиваючи її претензії на півслові. Але Світлана не здавалася. Я тобі які помідори казала зірвати? Рожеві, а ти чому червоних набрала? Іван не любить салат з рожевих помідорів. Ну що, так важко запам'ятати? Ох, правду кажуть, хочеш зробити – зроби сам. В розпачі Світлана пішла в город, але тільки-но вийшла на стежку, як впала. І підвернула ногу. Двадцять хвилин вона плакала, кликала Варвару, але та, зайнята справами на кухні, не чула сварливої свекрухи. Нарешті Варвара, не дочекавшись тих рожевих помідорів, поглянула у вікно і побачила Світлану Михайлівну, яка лежала на землі. Покликавши лікарів, Варвара поїхала зі свекрухою в лікарню. Там рентген показав складний перелом. І все ж таки Світлана залишилась в лікарні на довгих два тижні. Всі ці дні невістка не залишала свекруху з її турботами, але все ж таки невістка так і не дочекалася від неї хорошого слова. Сварливий характер від постійних болів став ще гіршим. І одного разу Варвара не витримала. За два дні до виписки свекрухи молода жінка перестала до неї приходити. І все ж таки сварлива свекруха змушена була сама задовольнятись тим, що було в лікарні. Вона їла лікарняну їжу, і догляд, котрий надавали їй санітарки, їй також не дуже подобався, адже надавали вони його неохоче. Іван поїхав за мамою на машині сусіда. Він ледь посадив її на заднє сидіння і відвіз додому. Для Світлани вже була давно підготовлена кімната, Але з того часу просто все зупинилося. Вона скаржилась, але вона відмовлялась від будь-якої допомоги. Іван відмовився доглядати за мамою, і він навіть не хотів до неї підходити. «Ну як так, синочку?» – плакала Світлана. «Я ж жива. Ну, якщо ти не хочеш, то поклич невістку. Вона не піде. Вона на тебе образилась. Ти ж всім сусідкам по палаті розповіла про неї всяке. А вона якось прийшла і випадково все почула. Як ти її обговорюєш? Ось відтоді вона тебе й бачити не хоче». «Ой, Господи!» – стогнала Світлана. Минуло три дні. Забута всіма жінка лежала в ліжку, не в змозі впоратись зі своїм горем. Раптово двері відчинились. На порозі з'явилась Варвара. «Донечко, донечко!» – заговорила, riдаючи Світлана. «Пробач мене, пробач за все». Ех, усміхнулася дівчина і завезла у кімнату інвалідний візок. «Зараз я приведу вас до ладу, нагодую, потім переодягну і поїдемо гуляти. Будемо дихати свіжим повітрям». «Дякую тобі, Варечко, дякуємо». «Нічого, будемо якось ставити вас на ноги. Адже вам ще потрібно буде гратися з онуком». І Світлана ахнула. І все ж таки вона не могла повірити. Виявляється, що її невістка вагітна.